Друзі, всім привіт! І так ось прийшов до друга у гості, і він займається покраскою своїх цепіно
ППС.
ППСних вуликів. Що тобі
Ні, ЕППС. Екструдірований пенополістирол.
Що тобі подобаються ці вулики?
Ні.
А чого ти їх почав робити?
Чесно, на пробу. Хотів просто попробувати.
Це в тебе є товщина скільки?
Тридцятка.
Дивіться, друзі, з тридцятки він зробив, але каже, що вони недовговічні.
Та ні, не то щоб недовговічні. Просто, от, наприклад, ну не внушають вони мені довір'я. Ну десь миша залізе, прогризе, потім ото граєшся, ті латки ставиш, клеїш.
А що це ти тут у нас обклеїв пленкою один вулик?
Це типа ця мебельна пленка, але вона дорога.
Один корпус.
Купив попробувати, але вона щось хірово пристає. Та й так.
Погано пристає до цього пінопласта, да? Ой,
Ні, може якась пленка й хорошо пристає, може мені хірово попалася якась.
А ну, покажи свої вулики, які в тебе вже, ну, ти трошки прокористувався і що ти можеш
Вже другий год катаю комишові вулики.
Ти їх робиш сам.
Абсолютно сам.
А давай спочатку розкажи, ти як корпус чотири стінки складаєш сразу, чи.
Я роблю все по стінки, в мене нема що поки що станка, щоб всі чотири стінки пресувати, но ну, как би я не знаю. Вроді би й хочеться той станок, і я там небагато розширяюсь, 10 вуликів. Ну, це може цей год, може на слідчий, дасть Бог здоров'я і миру, більше розширюся.
А дивись, я тебе вже питав, комиш ти в яке время заготавлюєш?
Комиш заготовлюю після настання перших морозів, після Нового года, коли з нього починає обсипатися листя, для того, щоб багато мусора додому не носити.
Ну так.
Комиш стараюсь заготавлювати дуже мелкий. Чим мельче комиш, тим лучше він пресується.
А ну візьми цей корпус, постав тако, щоб чуть-чуть вище було, і ми подивимося. Чи той, да. Зараз ми, друзі, розглянемо цей корпус, він покаже. Як.
Ну, корпуса зроблені по всім розмірам, за технологією. Да, тут, звісно, трошки з планочками провтикав.
Ні, ну це, да, на скорость не влияє. Боля ще буде ставити по бокам уголочки, покажи.
А воно покажу. Будуть ще такі уголочки, вони будуть закривати цю, тому що так як я пресую по одній стінці, у мене виходить, що встик. Якщо пресувати повним корпусом, можна перекладати як кирпичну кладку. Ну, я роблю так поки що. Дасть Бог далі йдемо. От такі от уголочки нарізаю. Є лістогібочний станочок.
І будемо гнути, потім лиш бах-бах, прикрутив, все, все закрито.
Боря, а це ти на степлери, да?
Да, кстати.
Прибивав? Клеїв чи тільки степлер?
Дивіться, я взагалі робив поначалу завжди Саморезами.
На що? Ага.
Чорні, цинковані, що було вдома під руками, то і крутив. Але в цьому году я купив собі пневмостеплер, розщедрився, зробив собі подарок і вирішив попробувати на скоби. 35-та скоба. І почав клеїти. Чого почав клеїти? Тому що так як один саморез, буває, що корпус, ну, веде. Уже як планка склеєна, все, корпус не поведе нікуди. Клеїв де третім. В принципі, багато времени це не займає, приклеїв собі і все. Ну, побачимо, як вони поведуть себе в цьому году.
Побачимо. Що?
Раніше робив льотки круглі. Ну, в принципі, круглі мені і нравляться, проще і цей, але цей год зажав трошки на дерево, скажімо так, зробив вущу планку, не сороковку, і прорізав такі льотки.
А внутрі, що ти у нас? Тут по боку ставиш планочки такі, да? Полоски.
Внутрі беру цинковку, роблю, ріжу полоски з оцинковки, для того, щоб не ставити планку і не портити розмір, так скажемо. Роблю з оцинковки. На скорость не впливає, пчолам не холодно. Живуть, он вже другий год, проблем нема. По углам думав, що робити, пиляти самому уголки чи що, але потім в магазині побачив обичні штапики, що на вікна. Ідеально, просто ідеально, мені понравилось. Купив цих штапиків, вони ідеально підходять. Он до рамка стає, можна сказати, впритик до стінки, і штапик той почти не мішає. Вот.
Ну, тебе вже пчоли перезимували в такому вулику, що ти можеш сказати? Подобається тобі?
Да, мені дуже подобається.
Влага є в вуликах?
Ні.
Дно в тебе сітка чи?
Перших я зробив 5 вуликів комишових в прошлому году. Ну, 4 з них заселив, один не заселив. В двох я поставив з сітчатим дном. І два я поставив з комишовим дном. Ну, скажу так, сітка, ну, нормально. Комишове дно нормально. Єдине, що мені не подобається комишове дно, як вони зимою відкривають крошку, тяжеленько потім чистити.
Я понял.
Ну, я чесно.
Тобто ти советував би що, робити сітка?
Да, я советував би робити дно сітку. Я б чесно і сам би робив би, але з цією війною на все фінансів не вистачає. Так як я починаючий пчеловод.
Угу. А ну покажи, пожалуйста, винеси, чим ти пресуєш комиш?
Прес?
Да. Показати людям. Інформації, в принципі, в Ютубі досить багато про комишові вулики. Це де ти побачив ці вулики?
Василій Нічик.
Василій Нічик. Бджоляр такий.
Вообще, чоловік крутий, уважаю.
Так, просто профільна труба 20, ну зараз вона перестроєна, тому що я на дніще Да, робив стінку 20 мм.
Тон, що стінку робив.
Воно зараз перестроєно, цей прес на 20 мм. Обична профільна труба 20 на 20, зварено все, менша труба. Знизу ставиться доска, який розмір треба, тобто толщина. Ну, коли стінку пресую, тут 35 стоїть, а зверху зроблено таким образом, що болт длинный, гайки, контрагається, все робиться розмір. Потім бах собі барашками піджав. Все. Вінта у мене тут ніякого нема. Все чотенько пресується руками. Прижав хорошо, трамбанув, гвоздики, от у мене тут є. Гвоздик.
Шплінтуєш.
Да, шплінтую в отверстие.
Ти Насверлив тут.
яке. Да, під різні розміри, в принципі, під магазинну надставку. Но магазини роблю з фанери. Гратися довго з комишовими магазинами, з фанери проще. Під дніще, під корпус.
Я тебе зрозумів.
Обичний прес. В дальнейшем, конечно, хочу зробити прес із цього.
На 4 стінки.
На 4 стінки сразу, но там, конечно, вже і масштаби будуть, наверное, вуликів 50 за один сезон.
Ну, якщо дивитися на ті і на ті, то ті, звичайно, що довіри великої не внушають. Я розумію, що якщо там потрібно розширитися по максимуму, у них типа хороше розвиття, але, звичайно, з дном, ну, сітка должна бути, але вони дуже слабенькі, чесно говоря. Я теж був загорівся такими вуликами, але не буду робити. Комиш, звичайно, набагато краще і Мені кажеться, що набагато ну, екологічніше, правильно?
Ми з тобою.
А ну розкажи, пожалуйста, ще про свій пневмостеплер, бо багато там людей мене питало, працює, не працює, а я б хотів би показати, ну, новинка, таку, як Боря взяв. Ну, якби я час собі брав би, ну, вагав бися електро чи пневмо, звичайно, взяв би пневмо. Але, ну, ті чуть-чуть мінус, що потрібно мати компресор. У нього він був, то, в принципі, він взяв собі такий і довольний чи недовольний?
Да. Пневмостеплером дуже довольний. Брав теж в Дніпро М. В принципі, я там роблю, того і брав Дніпро М. Ну і ще одна причина, чого я брав Дніпро М, тому що 3 роки гарантії. Я собі подумав, можна було б взяти Сігмовський там чи Інтертуловський, але, по-перше, вони дають маленьку гарантію там. І чи доб'єшся тої гарантії взагалі?
Ну, ще сервіс у них бистрий, навіть якщо щось там случиться, бо знаю, що це, ну, досить.
От у нас сервіс, наприклад, 3-7 днів максимум. 7 днів максимум.
Це саме така поломка.
Да.
І плюс на своїх очах убедився, що реально, блін, ремонтують інструменти, якщо не підлежить ремонту, видають нові. То рішив, звісно, трошки переплатити, але взяти от такі.
Яка скоба сама більша?
Максимум він б'є 40 скобу і 50-й гвоздь.
Я тебе понял.
Также, ну, в принципі, він як і обичний. Скривати тут нема що, но за счет того, що ця фірма дає гарантію, звісно. А ще тут быстрый доступ до застрягшої скоби. Якщо скоба застрягне, ніяких шестигранників вам не треба буде.
Ну, це досить ну, важливо, так як буває, як, ну, ті люди, які займаються, збивають дуже багато рамок за сезон, то це потрібно.
Ну, Кстати, да, удобно прорезинена ручка на ньому.
Друзі, дивіться, я зрівнював його своїм, то на ньому віддача, ну, от як б'єш, то набагато менше. Ним якось, ну, трошки легше збивати. А це, дивіться, це він збив рамку 300 ми заказували в ековулики. Качество. Чи це не ековулик?
Ековулик.
Ековулик. Качество дуже гарне. 300 і 145. У нас 300 йде з Гофманом, 145 без Гофмана.
У нас компресор заряджений, можна показати, як б'є.
Давай покажемо.
Скобою, гвоздем. Держи, принесу
Скобою, скобою, скобою. Щас ми протестуємо навіть його, як він працює.
Я подивлюсь, чи є скоба.
А можеш гвоздь той взяти, що?
38.
Да. Тому я теж загорівся таким степлером. Сподобався він мені. Легкий такий, ну, набагато легший. Оце, ну, да, є, допустим, мінус, що потрібно, ну, там компресор, але, ну, свої переваги. Скільки, Боря, за скільки ти його купляв?
2550. Але в Дніпромі завжди хороші скидки. От зараз, наприклад, його можна купити за 1900 гривень.
Я тебе зрозумів.
Ну, от 35-та скоба.
Угу.
Є тут в мене кусочок, бо
35-та це, ну, така.
Да, сюди на максимум 40 влазить. То есть на 5
Ну, я на рамки навіть менші брав.
32-ю.
Да.
32-ю саме лучше рамки збивати.
Давай
Ну, та у мене була просто 35-та.
Протестуємо.
Держи, Саньок, я зараз якісь доски. Так, давлення я виставляв. У мене є регулятор. 4,5 атмосфери.
А чого ти виставляєш? Це на степлер потрібно таке давлення ставити?
Ну, взагалі, я начав без давлення, ну, без цього регулятора забивати, але потім мені не понравилось, що коли, наприклад, компресор накачав 8 атмосфер, то воно сильно б'є. Диви, не вдарить.
Угу.
Так, зараз принесу якісь доски.
Таку желательно соснове, може щось таке, не, ну, не то, що крепке, не крепке, а то, що пасічники стикаються, збивають, допустим, там рамки, корпуса, таке, щоб розуміти, липа.
Ось такі, друзі, у нас комишові вулики.
Є в мене такі бруски. Можеш збити їх між собою.
Бачимо такі два брусочка. Ну, бомбезно, дуже подобається.
Прижимаю.
Все.
Легенько, все збито.
Ну, отдачі на руку взагалі ніякої. Ну, дуже класно, мені подобається.
Влупи тут, щоб скоба вилізла. О, вилізла 35-та скоба.
Друзі, скільки ти рамок збив? На круг.
Ну, скільки ми з тобою заказували?
300 рамок він збив з 300 рамок. Ти бив якою скобою?
35-ту.
35-ю скобою. І що там, багато в тебе покололо?
Ні.
Ну, одна, дві, ноль.
Ні, одна у нас, одна в мене 145-та ушла в отход, 300 всі нормально збив.
Ну, тобто, бачите, друзі, отдача хороша, але при цьому не коле рамку. І, ну, як хороша, мається в виду, що добре б'є.
Ні, ну, буває, що скоба вилазить там в різні сторони.
Ні, ну це на всіх.
це на любому, да.
Да. Так, добре, друзі. В кого які будуть питання по комишовим вуликам, пишіть коментарі, знімемо ще якісь відео, які буде вам цікаво. Все, Борис, починаючий бджоляр. Всім пока.
Хорошого дня і мира.
Всіх святом. Пока-пока.